Слава Ісусу Христу! І мене звати Антоніна, я ходжу до отця Олега вже не перший рік і давала вже багато свідчень, і тепер хочу дати свідчення за одного мого знайомого, що він не ходив до церкви, вживав спиртне забагато. І я порадила його мамі прийти до отця Олега разом з ним, і щоб він навертався до Бога, щоб отець Олег над ним помолився. І вони прийшли до отця Олега, і отець Олег молився над ним. І після того я йому ще подарувала молитовник, він молився з того молитовника, і після того та мама розповідала, що він настільки сильно змінився в поведінці в своїй, і змінився навіть на обличчі, він став дуже гарний. І вони так були здивовані всі його зміною, що вирішили його сфотографувати навіть. І сфотографували його. І дякували Богу, дякували отцю Олегу за зміни, які сталися з цим молодим чоловіком. Дякую Богові і дякую отцю Олегу за молитви.